Що таке зима? Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Минулого року їжачок Фось-Фось так і не побачив снігу. Зима була пізньою. Малюк міцно заснув під теплою ковдрою. Цьогоріч Фось-Фось ніяк не міг заснути. У лісі щодень холоднішало. Родина їжачків лаштувалася до довгої зимової сплячки. Та одного дня сталося дещо неймовірне. Ніч добігала кінця. Тато разом зі старшими дітьми верталися додому з полювання. Тато гукнув: «Фоську, виходь на двір, зима прийшла». Фось-Фось прочинив двері та зойкнув. Ліс зробився сріблясто-білим. Усе довкола мерехтіло в місячному сяйві. «Бач, яка зима рання!» – вигукнув тато. Місяць засяяв ще яскравіше, і Фоськові здалося, що це він, нічний чарівник, посріблив усю землю. «Фр-фр, ну й дива!» – мовив їжачок і струсив із носика срібну крихту. «Мабуть, мені це все сниться». Та на світанні ліс виглядав іще білішим. Їжаченята вибігли на вулицю і ну качатися по новій білій ковдрі, що вкрила ліс. «Діти, спати!» – покликала мама. Зрештою, їжаки – нічні тварини, і вдень їм час було спочивати. Що ж це за біла дивина на вулиці? Міркував Фось-Фось уже в ліжечку. Колись ще немовлям Фосько вчився ходити і часто густо падав. Бувало, він лишався лежати у траві. Тоді їжачок дивився в небо і міркував. Чому хмари такі різні? То вони лячно сірі, а то гарно блакитні, то ніжно рожеві, як мамин язичок. Хто їх там щораз фарбує? А сьогодні, побачивши біле щось довкола, Фось-Фось подумав, то, може, це небесний маляр фарбував на біло хмаринки і ненароком перекинув своє цеберко. Треба буде сказати сорокам, щоб віднесли цеберко назад на небо.
А може, це корова Сніжинка забула закрити краники? Продовжував міркувати Фось-Фось. І за ніч молока набігло стільки, що навіть ліс затопило. Корова Сніжинка жила на фермі по сусідству. Фосько був там нещодавно. Тільки його татові не кажіть. І бачив, як Сніжинка годувала молоком своє теля. Але як тоді молоко намочило ще й дерева? Щось не сходиться. Хі-хі, ну яка корова, яке молоко? Сміялася Люся Колюся з брата, коли той поділився своїми думками. Вони саме допомагали мамі замішувати тісто на пиріг. Я певна, що то все зимове борошно, правила своє сестра. Просто в мами сито маленьке, а в зими он яке велике, весь ліс припорошила. Шуршику, а ти не знаєш, що то біле на вулиці? Спитала Люся Колюся старшого брата. І хто така ця зима? Додав Фосько. Я був у парку, мовив Шуршик. І білки розповіли, що всі готуються до Різдва, прикрашають оселі, чекають на подарунки під ялинкою. Мабуть, зима чарівниця, яка і причепурила наш ліс до свята. Сьогодні родина їжаків нарешті вляглася. На них чекала довга зимова сплячка. Люся, Колюся і Шуршик уже сопіли маленькими носиками, та найголосніше, хропучи, спав тато. Лише Фось-Фось не стулив очей. Мамо, я все пропущу, рюмсав, позіхаючи малюк. Різдво, подарунки. Я так і не розібрався. Зима, вона яка? Спи, мій любий каштанчику, я потім тобі все розкажу, сказала мама. Та хто ж зупинить невгамовного їжачка? Фосько заплющив очі, дочекався, коли засне мама, а тоді почимчикував на пошуки подарунків. Вони мають бути під ялинкою. Де в нас тут у лісі найбільша ялинка? Міркував малюк. Минуло чимало часу, доки їжачок відшукав лісову ялину.
Та те, що він побачив, вартувало всіх зусиль. Зненацька налетів вітер. Біле щось зі страшною силою сипалося з неба. Усе довкола крутилося, вертілося. Мороз щипав, колов Фоськові щічки і лапки. Ой, леле! Та що ж ця зима така злюка? Вона колючіша за ялинку, ба навіть колючіша за мого тата. Буревій не вщухав. Фось-Фось сховався під кущем і тихо плакав. Аж раптом гілки затріщали. Бабах! Прокинувся Соньку. Це тато зазирнув до Фоська у віконце. Чув, бурулька грюкнула перед нашою ніркою. Усе тане, весна прийшла. Так той бабах зробила бурулька? Ой, а подарунки? А як же зима? То все був сон? Зимі кінець, синку, усміхнулася матуся, яка саме зайшла до синової кімнати. А подарунок чекає на тебе під подушкою. І мама лискнула Фоська в носик рожевим язичком.